У дев'ятнадцятому столітті Рівне починалося тут. Невелике та мальовниче місто звідси видно як на долоні. Проте насолоджувалися цією красою не всі. Адже тут розташовувалася тюрма, місце, де люди відбували покарання та потерпали через власні погляди. Багатьом з них тутешнє небо із-за ґратів стало останнім, що вони побачили у своєму житті. Для російського письменника Володимира Короленка знайомство з Рівнем почалося звідси. В`язницю, що побудували на околиці, він із певною долею сарказму назвав найкращою архітектурною окрасою міста.
Перша згадка про те, що в Рівному була в`язниця, датується в документах Державного архіву Рівненської області початком квітня тисяча вісімсот шістдесят другого року. В справі про втечу, спробу втечі в'язнів з Рівненської в`язниці йдеться про те, що четвертого квітня черговий по в`язниці, коли виводив з камери в'язня, звернув увагу на те, що він ховає щось під своїм одягом. Це виявилося цеглою, і тоді, повернувшись до камери, оглянувши камеру, вони виявили отвір під вікном.
Це приміщення не змінювало свого початкового призначення до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Різнилися тільки масштаби тортур, що застосовували до ув'язнених, та умови їхнього утримання.
На допрос приходиш на який пор, щоб тебе ніхто не бачив і ти нікого не бачив. Там тебе не садять, там тебе ставлять на стільки годин, скільки їм потрібно. І ти стоїш, хоч, хоч сутки, хоч двоє, але ти не маєш права сісти. А після того тебе можуть посадити і садять в карцер. Це така яма, можна сказати, в землі, де гнилої соломи трошки лежить, і повно щурів. І можна собі представити, яке може бути ще для дитини наказання, чим попасти в ту яму з щурами.
Незважаючи на страждання, більшість українців, звинувачених за політичними статтями, не давали жодних свідчень, що суперечили їхньому життєвому кредо. Людині, яка не ходила цими коридорами, важко осягнути атмосферу та настрій, що панують тут. Тим паче розпач ув'язнених за політичні переконання та патріотизм. У часи оголошеного Сталіним курсу боротьби проти політичних злочинців людей вважали за біомасу, тим паче українців. Нині, напевне, у всій Україні не знайдеться жодної в`язниці, що за жорстокістю обходження з людьми бодай трохи була схожою на цю.
Камера мала десь, ну скільки, три метри довжини, а два метри ширини. І повна набита як оселедців. Арештовані лягали так, сюди ногами і сюди, знаєте, один напроти другого. Параша стояла біля дверей у кутку. Двері, розумієте, були, ну, оббиті чи щось таке на вигляд вроді металевих. Кормушка і очко.
За Польщі, окрім споруд по вулиці Соборній, існувала філія в районі сучасної Дворецької. Там розташовувалися господарчі приміщення, пральня, стайня для коней та будівля для розведення кроликів. У документах є опис випадку, коли тварини втекли, а одного з працівників за це покарали. Зберігся також план реконструкції будівлі по вулиці Соборній.
До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в підвалі в`язниці знаходилися підсобні приміщення, такі як лазня, пральня, кухня, архів, канцелярія. Робиться перебудова для того, щоб збільшити кількість камер. Убираючи всі ці підсобні приміщення, там розташовується вісімнадцять камер, площа яких коливалася від восьми до дванадцяти квадратних метрів.
Історики зазначають, що поляки ставилися до невільників найліберальніше. Більшість арештованих були українцями, яких підозрювали у причетності до організації українських націоналістів. Проте ті гоніння не варті ламаного гроша порівняно із цькуванням з боку радянських, а тим паче фашистських адептів.
У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на цей перон прибув потяг із Варшави. Польський суддя, який вирішив врятуватися від німців, що захопили столицю, одразу потрапив до рук червоноармійців. Він ще не знав, що на сході країни влада також змінилася не на його користь. Служителя Феміди доставили до в'язниці і трохи згодом продемонстрували йому всю гуманність радянського суду.
Вирок був дуже оригінальний, оскільки він працював суддею в Варшаві, тобто Варшава взагалі не контролювалася на той час Радянським Союзом і не належала до території Радянського Союзу, то його, його просто засудили як суддю, що нібито приймав несправедливі вироки стосовно робітників.
Таких рішень було безліч. У довоєнний період влади комуністів у цих застінках побували декілька тисяч людей. Здебільшого це були учасники підпільних організацій або просто представники інтелігенції. Іноді арештовували зовсім аполітичних осіб.
В сороковому році за підозрою саме в такому злочині було заарештовано органіста Рівненського костелу, який, в принципі, на допиті зізнався, хоча ми знаємо, як в той час допитували людей, тобто піддавали досить таки жорстоким тортурам, що дійсно він має відношення до польської нелегальної організації у Рівному і що він якби намагається продовжити боротьбу за створення польської незалежної держави.
Проте в'язницю перетворили на пекло саме німці, які господарювали у Рівному впродовж Другої світової війни. Для представників вищої раси методи боротьби з інакомислячими були на диво простими і безапеляційними.
Вже в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території, на подвір'ї в'язниці, в самій в'язниці був влаштований концтабір для радянських військовополонених, причому для поранених і хворих, так званий лазарет. І умови там створені були такі, що більшість, е, пацієнтів цього лазарету, е, померла від величезного скупчення, від антисанітарних умов утримання.
Ті, хто вцілів, заздрили мертвим через нестерпні умови та ставлення до себе. Шанси залишитися серед живих дорівнювали нулеві. Вулиця Біла стала чорною візитівкою Рівного через масові розстріли, що проводили тут фашисти. Такою була ціна за подвиги червоних партизанів, відомих розвідників і, як не прикро, діяльність упівців.
У тогочасній газеті «Волинь» збереглося повідомлення про арештантів, які вбили німецьких наглядачів. Їх одразу засудили до розстрілу, однак це був тільки початок фашистської помсти.
За спробу втечі і за вбиття двох німецьких службовців всі політичні в'язні були посаджені до машин і вивезені на вулицю Білу, де були розстріляні. В цей час, коли відбувався цей розстріл, на подвір'я в'язниці заїхали дві вантажівки, також з людьми, які були арештовані за межами Рівного. Не висаджуючи людей з машин, завезли їх туди на вулицю Білу і також розстріляли.
З літа тисяча дев'ятсот сорок третього року людей страчували поблизу сучасних вулиць Данила Галицького та Степана Бандери. Коли зводили ці багатоповерхівки, то періодично натрапляли на залишки жертв німецьких репресій. Східна частина міста, яку до війни лірично називали видумкою, стала невигаданим кладовищем жертв нацистів. Зрідка декому вдавалося вибратися із фашистського полону. Наприклад, письменник Улас Самчук, який мав знайомих серед німецьких офіцерів і завдяки цьому вижив, пізніше поділився спогадами про рівненську в'язницю.
В книзі «На коні вороному», зокрема, розповідає про те, що цивільні в'язні, такі як він, утримувалися в камерах на першому поверсі, а верхні, другий, третій цієї триповерхової похмурої будівлі були зайняті військовополоненими. І військовополонені нагадували обтянуті лахміттям кістяки, тому що вони постійно голодували. Денний раціон військовополоненого складався із черпака баланди, з зіпсованої крупи, гнилих овочів, звареної на кінських кістках.
Цивільні отримували передачі з волі та віддавали їх військовополоненим. Український прозаїк на все життя запам'ятав божевільні очі людей, які наче голодні собаки налітали на ті пайки. Оскільки Рівне було столицею фашистської України, тут чекали на вирок як місцеві, так і полонені з інших територій. Їх спіткала доля більшості жертв Другої світової. Ось як це описала Софія Степанюк.
Там утримували в'язнів із Генеральної округи Волинь-Поділля, із центральної, східної України люди були. То вона зазначає, що в одній з сусідніх камер перебувала один час з нею влітку сорок третього року відома українська громадська діячка Харитя Кононенко. Софії Степанюк пощастило врятуватися. Харитя Кононенко була розстріляна в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року разом з багатьма іншими в'язнями тюрми. Переважно це були представники української інтелігенції, які підозрювалися в зв'язках із українською повстанською армією.
Проте українці, як і раніше, відчайдушно боролися проти всіх за свободу своєї батьківщини. Навіть у неволі вони дивували винахідливістю як німецьких, так і радянських завойовників. Напівживі та замордовані патріоти пам'ятали про християнські звичаї і у в'язниці. Зокрема, Валентина Крещенко описала, як святкували Пасху у тисяча дев'ятсот сороковому році. Готувалися до свята заздалегідь. Палиці, на яких подавали їжу, символізували вербу, а з пожованого хліба і попелу цигарок зліпили писанки. У Великодню ніч, коли дзвони Рівненського собору привітали всіх зі святом, ув'язнені дружно заспівали «Христос Воскрес». Такою була відповідь комуністичному режимові. Рівне в творах відомих письменників та публіцистів фігурує як живописна і неповторна місцина. На жаль, для багатьох тисяч мучеників цю мальовничу картину спотворили чорні в'язничні фарби. Рівненська в`язниця стала мовчазним свідком діянь диктаторських режимів, котрі, як ракова пухлина, розкладають суспільство і донині.